Сьогодні я вам покажу свою полуницю, як вона плодоносить. Ось так вона виглядає, пустила 5 гілочок, один кущ. Кого буде цікаво саджанці, буду продавав восени та навесні. Замовляйте. Хороші сорти, вони цвіт їх мороз не бере. Як ви бачите, були морози, все сі зав'язало, без агроволокна було. Був тут один раз гербіцид нанесений від перея та від багаторічних бурянів. Потім була раз просапка. Ось так зараз виглядає ситуація на полі. Якби був дощ, це би було полуниця великого розміру. А так, того року трошки розмір буде менший, але все одно хорошо. Так, най буде і добре. 99 цвітків мороз не притиснув, бо це є такий сорт, що його мороз